Ух ти. <laughs> Клас. В мене екскурсія дуже цікаво розповідає. Сьогодні, знаєте, погода не сонячна, але, ви знаєте, в таку погоду дуже приємно гуляти. Дуже приємно. Тому що коли жарко, то прогулянка теж складна. А сьогодні, ну, просто ідеально. Просто ідеально. Подивіться на ці пейзажі. Подивіться. Знаєте, тут хочеться показати кожне дерево, тому що воно ось таке доглянуте, якесь унікальне. Друзі, я думаю, ви відчуваєте масштаби цієї території. І ось на початку я казала, що є люди, які принципово не відвідують це місце, але я вам всім рекомендую сюди приїхати і подивитись просто як на ландшафтний парк. Красу ландшафтного парку нічим не передати, це просто клас.
До речі, друзі, кому цікаво, вартість такої екскурсії триста гривень. Попередньо ніякого запису не потрібно, жива черга, зібралась група і поїхали. Парк неймовірної краси, неймовірної. Друзі, тут можна провести цілий день. Я вам дуже рекомендую, якщо у вас є можливість приїхати не у вихідний, а у будній день, щоб ви насолодилися ось цією тишею, цією неймовірною красою, отримали максимум задоволення від прогулянки. От зараз сьогодні не вихідний день, сьогодні будній день, людей майже немає. Ну просто неймовірне задоволення тут гуляти. Ось так. Подивіться, яка краса. О, <laughs> привіт, привіт. Годувати їх не можна, друзі, ні в якому разі ми не годуємо. Є люди, які за ними доглядають, тому не потрібно нічого підгодовувати. Вони абсолютно, повірте, доглянуті. Ой, красень, дякую, дякую, що ти підійшов. Дуже дякую тобі. Нехай моїм глядачам буде ось така чудова картинка. <laughs> Дивіться, він наче позує. Ой, такий красень.
Подивіться, які відкриваються пейзажі. І ось про, про дерева, так, хочу ще раз акцентувати вашу, друзі, увагу. Кожне дерево доглянуте, кожне дерево, ну просто дивишся з величезним задоволенням. <laughs> Ай, хорош. Ай, дітки, дітки. <laughs> Чудово. Трошки вітряно, але ви знаєте, приємно. Приємно, немає ж спеки. Дуже приємно. <laughs> Ну, як артистка. <laughs> Дивіться, ось так, ось як позують. Ось як позують, працюють на камеру. Я вам чесно кажу, працюють на камеру. Просто не хочеться йти, <laughs> хочеться залишитися. Не передати словами, друзі, стільки задоволення.